Добрий день, шановні журі МАН. Мене звати Іваненко Ярослав Андрійович, я учень одинадцятого класу Одеського ліцею номер двадцять три Одеської міської ради. Створив я цей сайт по темі моєї роботи, тобто пошук шляхів застосування теорії графів. Цей сайт було мною створено задля гарного зображення того, як працюють графи. Е, ну, просто графів можете побачити ось тут. Та для ілюстрації того, як працює алгоритм пошуку шляху під назвою алгоритм Дейкстри. Хоча це скоріше одна з його реалізацій. На сайті використано безліч математики. Наприклад, щоб вершини відштовхувалися один від одного, якщо дуже близько, та притягувалися один до одного, якщо між ними є зв'язок, то вони дуже далеко. Мені потрібно було дати їм швидкість або один до одного, або один від одного. Для цього я винайшов ось таку формулу. F від x дорівнює x мінус один поділити на x. Ця формула состоїть з двох частин. Частина для притягування, це f від x дорівнює x, та частина для відштовхування, f від x дорівнює мінус один поділити на x. У цій формулі те, що буде на виході, це швидкість, а сам x це відстань між вершинами, то те, що на вході, це відстань між ними. Але потрібно для зручності, щоб ми знайшли середню відстань, на якій вершини не відштовхуються та не притягуються, тобто швидкість дорівнює нулю. Для цього ми прирівняємо ось цю формулу до нулю. Так як нам потрібно знайти відстань, то ми відстань не міняємо, міняємо тільки швидкість. Ну, тобто підставляємо. Вирішуємо рівняння, у нас виходить плюс мінус один. Але так як відстань, ой, так як х це відстань, то він завжди більше нуля. Тож у нас тільки один корінь х дорівнює одиниці. Також тут є два режими відображення графів. Це ось такі направлені графи та ненаправлені. У режимі відображення направлених графів є ось така стрілочка, яка розположена на цій кривій. Ось зараз покажу, що це крива.
Ось можете побачити, що це не просто прямі лінії, це крива. Так ось, щоб знайти е, точку, від якої буде розраховуватися ця стрілочка, мені потрібно на цій кривій, яка називається е, квадратична крива Без'є, знайти середину. Для цього я у квадратичній кривій Без'є е, ну, спочатку спростив цю формулу квадратичної кривої Без'є, а потім підставив замість t нуль цілих п'ять десятих, так як тут у нас діапазон від нуля до одиниці. Ось тут нуль, ось тут один, ось тут нуль цілих п'ять десятих. Підставили, знайшли це, але нам потрібно не тільки ось цю точку, тобто середину знайти кривої Без'є, але й е, туди, куди нам е, цю лінію провести, щоб була стрілка. Для цього е, ми, нам потрібно повернути спочатку на дев'яносто градусів. Е, ось такий вектор, тут є вектор ось такий в сторону направлення. Спочатку ми повертаємо його на дев'яносто градусів. Е, у нас виходить так, що y, ну, новий x дорівнює мінус y, ось можете бачити, мінус x дорівнює y, тобто новий x дорівнює мінус y. Та новий y дорівнює x старому. Бо нам потрібно повернути на сорок п'ять градусів, а не дев'яносто. Тож ми плюсуємо ще ось цей графік, ну як графік, ось цей вектор, який тут був на початку, та той, який ми повернули на дев'яносто градусів. У нас виходить вектор, який на корінь двох більше, але він повернутий так, як нам треба. Ось так. Також тут є алгоритм пошуку шляху під назвою алгоритм Дейкстри, про що я казав у самому початку. Як він працює? Ми вибираємо початкову вершину, ну, записуємо її спочатку у список. Ось тут таблиця, тобто цей список. Вибираємо найближчу вершину списку, так як, так як у нас в списку тільки одна вершина, це початкова, та відстань від, до неї, від неї це нуль.
То ми її вибираємо, рахуємо відстань до сусідів та записуємо їх у список, ці сусіди та відстань до них. Вибираємо початкову вершину списку та повертаємося на початок. Потім знову переходимо сюди. Вибираємо найближчу вершину списку, тобто вже сусідів до цієї вершини. Наприклад, це буде вершина О. Зараз подивимося, яка це вершина. Один. Це вершина К. Якщо відстань менша, то ну, спочатку рахуємо до сусідів. Якщо сусіди є у списку та відстань них зараз менше, більша, ніж та, яку ми у цей час порахували, то запис замінюємо відстань до цієї вершини у списку та далі рахуємо. Обираємо вершину, яку ми опрацьовували, та повертаємося на саме початок. Проходимо цей цикл багато-багато разів, іноді сюди заходячи, поки у нас список або не стає пустим, або ми не опрацюємо, опрацьовуємо кінцеву вершину. Якщо список пустий, то ми не знайшли маршрут. Якщо ми опрацьовуємо кінцеву вершину, то ми знайшли найкоротший маршрут. Зараз подивимося, який він є тут. Це я спеціально зробив досить медленно, щоб було наглядно, як це працює. Ось тут написано, з якої вершини ми яку пройшли та відстані. Та ось найкоротша відстань один точка один між вершиною А та вершиною І. Все, дякую за увагу, шановні журі МАН, та до побачення.